Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отакий цікавий шар слонової кості. Навіть не знаю, чи воно подібне на печатку. По-моєму, ні. Бо є два варіанти. Перший варіант, що цей шар слонової кості, це є як титул. Хто в старі часи купляв в держави такий шар з короною, мав право носити в Португалії звання Дон. Ну, ніби як господар. Ти вже не простий там якийсь, а ти вже Дон. Бо цей шар, він є португальський, королівський. Так що, можливо, ця версія, вона є правдива. Але дуже цікаво. Шар і корона. Всім дякую за перегляд. До побачення.